Мариночка, давайте ще спробуємо хвостики на крабік або на резиночці.
Маємо такий колір, якраз підходящий під вашу.
Угу.
Кріплення на крабику.
Боже, краса. Ні, все-таки кучеряве волосся.
Це ваше.
Це моє.
Ззаду. Колір ідеально, по формі можу довше, можу коротше ще.
Коротше.
Він іде, можна його підбирати волосся своє ось так догори, фіксувати цим крабом.
Угу.
А далі у нас тут збоку можна буде більш видно так, а далі ми вже формуємо ось такі гнучкі палички.
А, там палички є, да, гнучки?
Так.
Ага, я думаю, як він стоїть.
Так, тобто нижче, да-да-да, що можна його зробити більш таким спокійним, але прям от вона така повноцінна зачіска. Колір цієї такої.
Да, дуже.
І їх ціна 1300 гривень, у них є. Бюджетний варіант, але дуже цікавий.
Але якщо більше догори.
А тут, наприклад, ну, наперед його так, от таким чином, так.
Угу. О, взагалі, класно.
Досить багато самих пасмів, ви можете його коригувати, вже ззаду дивитись, як воно виглядає.
Угу.
Ось таким чином.
О,
І він легенький.
взагалі. Да.
Як вам така довжина?
Угу. Теж цікавенько, так.
Цікавий.
Він важче трошки набагато. Хвостика зібрала, буває, коли дуже сильно жарко, і щоб теж без укладок, без десь кудись спішиш, ти його збираєш, причепила.
Угу. Угу.
Ідеально просто.
Більш спокійний.
Угу.
Але, звісно, по кольору можна буде підібрати, скоригувати, так.
Підібрати. Угу.
Або замовити вже. Перший був ідеально. І по кольору, мені здається, і по самому.
Да, так, перший, да. І цей більш, цей теж підходить.
Це, якщо захочеться. Так, він підходить, бо у вас тут темніше трошки, а тут світліше.
І світліше.
Так, по 700 гривень вони коштують, і зараз ми їх спробуємо поміряти, як вони взагалі виглядають.
Угу.
Їх можна комбінувати разом, тобто їх зав'язувати, а можна по окремо.
Угу. А, разом можна. Ок.
Ось він такий буде малесенький хвостик.
Угу. Маленький, да.
Так.
Так більш об'ємчику і теж буде як варіант такий теж швидкий.
Тобто, ну да, такі кольори класні.
Зав'язали, да. Угу.
Ну, або хочеться більше такого об'ємчику, трошечки боком.
Угу.
Ось так, да. Можна тут зробити всякі різні вже завиточки, це вже треба трошечки наловчитися.
Угу.